Ти, що на Тавор горі преобразився у славі, Христе Боже, і показав учням Твоїм славу Твого Божества, осяй нас світлом Твого пізнання і напути на стежці повелінь Твоїх, як єдиний благий чоловіколюбець.
Перед Твоїми страстями, Господи, гора стала подібною до неба, а хмара, мов намет, над нею розіпнулася. Коли Ти преобразився і Отець свідчив про Тебе, були там Петро з Яковом та Іваном, бо мали вони бути з Тобою і під час Твого засудження, щоб, бачивши Твої чудеса, не настрахалися Твоїх страждань. Тому зволь і нам у мирі їм поклонитися заради великої Твоєї милости. Перед Твоїм розп'яттям, Господи, взяв Ти своїх учнів на високу гору і преобразився перед ними, освітлюючи їх промінням своєї могутності, бо хотів показати і людинолюб'ям, і своєю могутністю світлість Воскресіння. Його Ти, Боже, і нас у мирі сподоби, як милостивий і людинолюбець. Гора, колись мрячна і задимлена, нині вона світла і свята, бо ноги Твої, Господи, стояли на ній. Там Ти предвічне і закрите таїнство зробив наостанок явним. Страшне було Твоє преображення для Петра, Якова і Івана, що неспроможні були перенести такої світлости обличчя і осяйності рис. Вони, закривши обличчя, приникли до землі і страхом охоплені дивувалися, побачивши Мойсея та Іллю, що розмовляли з тобою про те, що мало тобі трапитися. І голос Отця свідчив, кажучи: «Це син мій любий, що я його вподобав, його слухайте, бо він дає світові велику милість».
Маючи при собі верховних учнів, на високій горі преобразився Спас і заблистів преславно, показуючи, що ті, які заясніли великими чеснотами, удостояться божественної слави. Христові співрозмовники Мойсей та Ілля об'явили, що Він Господь, який володіє живими і мертвими. Бог, який колись говорив через закон і пророків. Із світлої хмари голос Отця казав його слухатися, промовляючи: «Слухайтесь того, що хрестом подолав ад і мертвим дав життя вічне». Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прообразуючи Твоє Воскресіння, вийшов Ти, Христе Боже, на Тавор, взявши трьох учнів своїх – Петра, Якова та Івана. Коли Ти преобразився, Таворська гора світлом вкрилася. Тож учні Твої слови кинулись долі на землю, неспроможні бачити невимовного виду. Ангели з острахом і тремтінням слугували, небеса вжахнулися, а земля затряслася, побачивши на землі Господа слави. Ти, благий, що світлом Твоїм всю землю освітлив, преобразився на високій горі, показавши своїм учням силу свою. Бо Ти визволяєш світ від гріхів, тому і кличемо до Тебе, милосердний Господи, спаси душі наші. Ти, що на Таворській горі преобразився у славі і учням своїм показав славу свого божества, опроміни і нас, Христе Боже, світлом Твого розуміння і направ на дорогу своїх заповідей, єдино добрий людинолюбче. Світло ясніше від сонця, Христос, живши у тілі на землі перед своїм розп'яттям, боговгодно звершив усі справи свого незбагненного провидіння. Сьогодні Він появляє таїнственний образ Тройці на Таворській горі, вивівши на неї окремо трьох визначних учнів – Петра, Якова і Івана. Закривши там дещо свою постать, преобразився перед ними, виявляючи славу своєї несотвореної краси, хоч не повністю, щоб разом із зором вони не втратили життя, але по своїй змозі сприйняли це тілесними очима. Господи, велика Твоя слава!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, вийдім на гору Господню, в дім Бога нашого, і побачимо славу Його преображення, славу як єдинородного від Отця. Від світла приймімо світло і з душевним захопленням оспівуємо Тройцю єдиносущну навіки. Бачивши на хмарах Тебе, Христе, Творця і виконавця закону та пророків, боговидець Мойсей і пророк Ілля, що на небо вийшов в вогняній колісниці, засвідчили про Тебе під час Твого преображення. З ними, Владико, і нас сподоби свого просвідчення, щоб співати Тобі навіки. Той, що колись на Синай горі промовляв до Мойсея в образах, кажучи: «Я той, хто є», сьогодні на Таворській горі, преобразившись перед учнями, показав первісну красу людської природи, яку прийняв на себе. Свідками такої благодаті поставив Мойсея та Іллю, вчиняючи їх учасниками радости, яка звіщала Твоє заради Хреста славне і спасенне Воскресіння. Духом передбачаючи прихід до людей Твого єдинородного Сина в тілі, Богоотець Давид здалеку накликає все створіння до радости і по пророчому кличе: «Тавор і Хермон в імені Твоїм зрадіють». Ти, Спасе, вийшов із своїми учнями на цю гору і, преобразившись, знову осяйною вчинив померклу Адамову природу. Ти перемінив її у славу і світлість свого божества. Тому і кличемо до Тебе, Творче всього, Господи, слава Тобі! Найкращий з апостолів безначальний Христе, побачивши на горі недосяжність Твоєї світлости і неприступність божества, сповнилися божественним острахом. Осяйна хмара опромінила їх, і вони почули голос Отця, що сповіщав тайну Твого воплочення, що Ти той самий і після воплочення, Син єдинородний і Спаситель світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Петрові, Якову і Іванові, найкращим своїм апостолам, показав Ти нині, Господи, на горі Таворській славу божественного свого вигляду. Вони бачили ризи Твої лисніючі і обличчя ясніше від сонця. Неспроможні сприйняти Твою осяйність, впали на землю, ніяк не в силі споглядати, і почули голос, який засвідчував з висот. Це мій син улюблений, що прийшов у світ спасти людей.
Світлом Твоїм, усю вселенну освятив. На горі високій преобразився єси, благий, показавши учням Твоїм могутність Твою, бо Ти світ ізбавляєш від переступу, тому взиваємо до Тебе. Милосердний Господи, спаси душі наші.